Всім привіт! І сьогодні ми граємо в таку гру, в якій треба ТНТшками розбивати левели. Так, дринь. Одразу на, на четвертому левелі. Ого, з першого на четвертий. До речі, всім привіт! Підписуйтесь на телеграм-канал, підписуйтесь на ютуб канал та ставте лайк. І не забувайте ставити дзвіночок. А ми поїхали. Це який шостий, так. Який тут ще є? Так, бік. ТНТ. Ого. Ми одразу на сьомому левелі. Др. На восьмому. Так, збираємо ТНТ. Так, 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 збираємо, збираємо. Тепер бум. Одразу на десятий. Так, яке тут ще є? За три тисячі одразу. Пінк. три К. Що так одразу тут, і тут п'ятсот і тут три К? Блін. Ого, як там ще багато левелів. О, чотири К. Купуємо пінк. Limited. За робакси. Ого, скільки тут зон. Тепер все розбиваю. Так. ТНТшки підірвались. Зараз будемо ще раз і ще раз. Три. Так, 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 так. Бум. Книжкові полиці. Ммм. Хм-хм-хм. Трохи диво. Ну. Чому? Чому? А, ми можемо купити новий ТНТ зона один. Якраз, о, десять тисяч. О боже мій, чого так важко? Ще гіфт буде зараз. Нарешті.
Так. <laughs> Ага, так, так. Давай, давай. Все, бум. Так, який наступний? двадцять п'ять к. Тобто двадцять п'ять тисяч. Так. Піднімемось. Ми на двадцять першому левлі. А, ну, не, не багато. Ми пройшли, але скачемо далі. Так. Free auto. Free auto. Авто кидок. І нам, нам треба ще фармити. Фармимо, фармимо, фармимо. Треба ще, і ще, і ще. Бум. двадцять п'ять. Блін, не вистачає двох тисяч. О, все вистачає. Хомар. Та блін, чого не таке? Чого воно не підривається одразу на двадцять четвертому рівні? Лайк ікс два буст. Упс. Ой-ой. О, до речі. Бл... Пети? Тут є пети. Чекайте, чекайте, чекайте. Може, там можна якісь пети вибити? Так. Пети веде. За зірочки. А, де взяти зірочки? Е, так. Де взяти зірочки? Окей, ніде. Тоді йдемо. Так. Так. Нехай побільше, побільше, побільше.
Боже, що це? Що це за рівень? Наступне за сорок п'ять тисяч. Хм. Так. Угу. Все. Так. двадцять восьмий level. Телепорт. Зона два. А, ми ще до неї не дійшли. А де та зона? Вон. Ага. Так. <laughs> Бум. Як ні? Як? Так. сорок має вистачити. Вистачило. Це тридцятий level, і ми вже на от стільки вниз. Мало якось. сорок не вистачає, тоді давайте п'ятдесят. Ось тут п'ятдесят. п'ятдесят сили, як я розумію. Чогось одразу п'ятдесят два. О! Ще трохи не вистачає. Так, і все. І ми купуємо ось таке Т Н Т. Стоп. Стоп. Чого вони не розбивають? Бий, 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 бий. Не виходить. Через три хвилини буде оцей легендарний пет. Через одинадцять елект... Electronic Cat. Cat, точніше. І оце за тридцять одну хвилину. Угу. Так, який у нас там level? Окей, закриємо. Угу. Угу. Ноль rebirth ів. За шістдесят у мене. А, не вистачає. Та блін. Чому не розбивається? Тоді давайте до шістдесяти. шістдесят Т Н Т.
Бум. Ага. Fire. Не, не вистачить. Так, це level тридцять четвертий. Е, ну добре. Teleport of Race. Так, що у нас тут? Плюс п'ятдесят Т Н Т. Ага. Тобто це задорого. Ну добре, йдемо далі. Пум. тридцять п'ятий level. Обсидіан. Окей, авто. Free auto включений. Хм, хм, хм. Хм, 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 хм. Що ці номери означають? Я сам не розумію. Ага, да, тобто це треба скільки разів, скільки разів воно е, цей шар продинамітиться. О боже. Давайте трохи назбираємо Т Н Т. Так. Пінь. Вона вже п'ятдесят два Т Н Т. Ого. Так, ще раз збираємо. Раз, два, три. Так, так, так. Так, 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 так. Хм-хм-хм. Зараз доб'ємо. Точніше, доро... Коротше, доб'ємо ці Т Н Т, щоб їх було десь вісімдесят. Ой, вже вісімдесят. О. Коли там вже та друга зона? Ген-ген за небокрай. Так, давай фармимо, фармимо, фармимо. О, claim gift. Claim. Pet. Pets. І де він? А. Ну, добре. Нема пета. Коли то тут буде вже та друга зона? Level сорок. Ага. Ці тварини, ну, це пети нічого не допомагають. А ось ще скільки.
Auto. Включаємо auto. <clears throat> Автоклік включений. Мгм, чекаємо. І ще раз чекаємо. Так. Треба подивитися, наскільки ми вже. Ого. Ого. Тепер бум і підриваємо. О, так вийшло. Добре, далі автоклік. На п'ятдесятому левелі досі. А, це ми зараз його проб'ємо і ми впадемо в зону два. Так, давайте ен те трохи. Ого! Скільки в нас. Ми, я можу вже купувати оцей Т Н Т. Все так. Зона два. Тут щось є. Ні, нічого. Бум-бум-бум. Так. Так, на початкову зону. Ой, який rebirth. Ні-ні-ні. Жодних ребітхів. Так. Time played. сімдесят п'ять годин. Боже, як так можна? Так, Porsche T N T. А, все платне. Ну добре. Я думаю, вже на цьому можна закінчувати даний відос. Дякую всім, хто додивився до цієї частинки. Якщо ви додивились до цієї його, його моменту, напишіть, будь ласка, в коментарях слово "динаміт". Так я буду розуміти, хто додивився до кінця. Дякую всім за перегляд і всім па-па!